Друзі, вітаю всіх підписників в першу чергу, а також глядачів нашого каналу. Сьогодні я зроблю цієї монетки. Це п'ятдесят крон чеських дві тисячі двадцять першого року. Цікава така монетка, дуже симпатична. Мені привезли її наші знайомі з Праги. Але так як я вже казав, трохи вирішив переформатувати свою колекцію. Я її продаю, у мене, я так розумію, сьогодні на аукціоні куплять, то поки я її не відправив, я вирішив зробити такий огляд саме про цю монету. Хоча збирався зробити огляд на чергову рідкісну українську гривню. Черговий її рідкісний та цікавий різновид. Так, а зараз декілька слів про цю цікавинку.
Реверс монети. Зображення Карлів міст, Прага, Чехія. Автор Ладіслав Козак. Напис Прага Матер Урбіум. Аверс монети. Зображення Лев. Геральдика. Автор зображення Ладіслав Козак. Напис п'ятдесят К Ч. Чеська Республіка. А зараз інформація про цю монету. Країна Чехія. Період Республіка Чеська від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Валюта чеська крона. Обігові монети. Номінал п'ятдесят крон. Рік карбування дві тисячі двадцять перший. Матеріал монети біметал. Центр сталь з латунним покриттям. Кільце сталь з мідним покриттям. Гурт монети гладкий. Форма монети коло. Співвідношення аверс-реверс медальне нуль градусів. Маса цієї монети дев'ять і сім грамів. Діаметр монети двадцять сім і п'ять міліметрів.
Товщина монети два п'ятдесят п'ять міліметра. Що стосується вартості цієї монети, то, наприклад, як у випадку з тієї монети, яка в мене, вона з обігу, але вона не має якихось там дуже пошкоджень, то її можна продати десь за сто п'ятдесят гривень, тому що в мене її забирають за п'ятнадцять злотих. Це десь по курсу на сьогодні десь приблизно сто п'ятдесят гривень. Стан монети ви бачили на відео. На цій світлині так само моя монета. Це авторська робота. Всі подібні роботи виконує пані Міла. Це її праця на каналі, і тому можна очікувати на якусь додаткову за це вподобайку на каналі. Дякую за увагу. Хочу додати, тому кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, просувайте в Ютубі якісний україномовний контент. Також хочу додати, що подібні монети та якісь старі, вінтажні, антикварні предмети краще продавати та купувати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякуємо за увагу. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре.